Пасажир, вийдіть з автомобіля, спинітиме руками! Сишу знаходяться в автомобілі, вийдіть з автомобіля! Виходьте з автомобіля! В мене перезаряжено зброю! В випадку не моєї вимоги, я стріляю в гору! Ру. Телефон дурок забрали! На землю! Тайні, зупиніться! Чоловік щоб присюда! Підходите до мене! Продовжуйте рух! Продовжуйте рух. Продовжуйте рух. Зброя заряджена! Один та, лишний та, рух! П'ять чоловіків, всі зброя заряджена, зброя! Кілові! Кілові! Так, стояти! Руки за голову! автомобіля! Давай, давай, давай! автомобіля! На світло, на світло рухається! Ходи до нас ідіть! Рівно, спина рухайте на мене! Я зброю тримаю в випадку випадку не виконання моїх! На коліна! На коліна! Руки за голову! голову. Випрямте спину! На свій хто машині! хтось Є хто з машини? Хтось! Як то з автомобіліться! До машини, пані! До машини! До машини! Руки за голову! Руки за голову! Рийте третій за полоне і не Руки за спину! Ідімечка скрибі, руйте голову кимайте! рухайтеся до мене! Не рухайтесь! Я перекриваю! Водій піднятись! Піднятись водій на ноги! Мене не цікавить, піднімайтесь! Піднімайтеся! Зброя заряжена! Рухайтесь вперед! Без різких рухів сюди! Не підходьте до мене! Рухайтесь! Там його, там, Все, стійте біля автомобіля Де зброя вогнепальна? Де вогнепальна зброя, стійте на місці? А що ви витягали з автомобіля з вікна? Що то було? Руки за голову! Не цікав, руки за голову! Без різких рухів! Ширше ноги! Руки вверх! До шею! шею руки! Я тримаю руки. Я... З різких рухів! Знаєте, я тримаю руки до цього. Зостріли мова, для хобої трохи. Що сталося? Прошу пана ви краще за нас, Рука, знаєте, бра. що сталося. Тримаємо Тримаємо руку! Тримаємо руку! Що, він зброю викинув? Напевно, де значить. Юра, вийшов з машини. Тоді я побачив сьогодні в нього пістила. Як він лідер постріли? Вийшов з машини чи дати він тримав? Я не знаю, А чого він брав пістила? Він біля себе його тримав, я не знаю. Mm. Я почув вистріл. І в той момент таксист рванув з місця і переїхав в Варфофт. А чого він стріляв? Я не знаю. Я просто не знаю. А, а Інга, жінка його вийшла з таксі чи? Вийшла з таксі, вже коли таксист приїхав. Тоді він стріляв, так? Ні. Так ви стріляв? Коли задні нас зупинився, так. Від поліції тікали? Тікали? А де саме? Почали? Я не знаю. Ну я говорю, я не часто їжу. Що, що відбувалося, коли тікали від поліції? Не давав обігнати. Що далі? Зупинявся на дорозі. Погрожував пістолет? Я не знаю. На трасі він виходив з машини, але чи погрожував пістолетом, я не знаю. Ну виймав пістолет? Виймав. — Витягував, зв'язку показував. Так. Та? Ну виходить, що пограш. Ви бачили, що у вас поліція переслідувала? Бачив. І, і що він витягував в той час той момент, той момент витягував з зброї? Витягував. І зкіровав куди? Скіровав кудись? Шкіровував висунував з вікна, наскільки я бачив. Потім, коли виходимо з машини... Ну, в якому напрямку скіровав зброю? Ну, все, в патрульну машину. Патрульну машину. Водій таксі підвозив жінку, яка в свою чергу підвозила кошти для того, щоб дані громадяни продовжили рух, бо так як в них закінчилося пальне, приїжджаючи водій таксі, під'їжджаючи до кінцевого місця. Прибуття, наближаючись вже до зазначеного вище автомобіля, побачив, як в його сторону один з невідомих осіб тримає в руках предмет, схожий на, брою, на зброю та цілить йому на нього, веде, веде мушку на нього і тримає безпосередньо біля лобового стекла. Він був змушений здійснити маневр і об'їхати даних людей. Проїхавши декілька метрів, почув вистріл. Висадивши дану жінку через декілька метрів, продовжив рух і в свою чергу зателефонував на лінію 102 та повідомив про даний інцидент. Про зазначив автомобіль в орієнтування, вікнувши зразу сині, червоні проблескові маячки з супроводженням з сиреною. Автомобіль і доподаючи команди угочномовець, водій автомобіля Рекстон відмовився зупинятися і слідував в сторону Львова. По дорозі по автосмузі, лісосмузі декілька разів застосовував екстрене гальмування, виходив з автомобіля, знову сідав. Нам затримувати його не вдалося за заможливе. По тій же авто лісосмузі, кілька разів три-чотири рази виймав зброю, ну предмет схожий на зброю та цілив в нашу сторону. Доїхавши до одним словом, можна звати тупіку, ми зупинилися. В 30 метрах від нього, і подаючи команди в гучномовець, подавав вимоги про те, щоб автомобіль безпосередньо водії і пасажири, які знаходяться в ньому, вийшли з піднятими руками та виконували чітко мої вимоги. На що водій відмовлявся, не виходив з автомобіля. моє було прийнято рішення і. Я вийняв зброю з кобури, дослав патронний патронник, зняв запобіжника і зробив один попереджувальний вистріл вгору. Пасажири, які знаходилися в автомобілі, мої вимоги виконували, слідували в моєму напрямку. Інші саме водій не виконував знову ж таки мої вимоги, періодично ігнорував їх, заходив назад в салон автомобіля. Тим самим мною було зроблено ще два вистріли. В сумі три послідовністю, ну періодичністю три секунди. Після чого водій виконав мої вимоги, які я промовляв в гучномовець автомобіля Тойота Пріус. Слідував спиною до мене з піднятими руками. Після чого нами були застосовані кайданки на даних вищезазначених громадян.